Привіт, ну як обіцяв, показую, умови ви виконали. Ось дивіться, те, що в нас вийшло. Це в нас батистова основа, квіти і біла основа. Батист. Поєднання з підхватами на тасьмі, подивіться. На кольорах зараз саме в нас зелений з коричневим. Покажу потім ще, які можна зробити комбінації. І батист білий. Ось дивіться, ось так виглядає на вікні. Звісно, там потрібно буде підв'язати на крючочки. Є ось, і зараз покажу, які, бо в мене тут нема можливості зараз причепити крючки до стіни, щоб гарно вам підв'язати. Але ось так приблизно я вам зробив, щоб ви мали вигляд, думку, як воно буде виглядати. Дуже класно, як на мене, вийшло. У нас зараз зібрано на 1,50 м, можна на 1,70 м, на 1,80 м, до 2-метрового карнизу і висота 1,70 м. Ось дивіться, зараз покажу ще з цього ракурсу, щоб ви побачили, як воно виглядає класно. Ось потрібно буде такі крючочки в стіну засверлити. Вони є різних кольорів, різних розмірів, ну, щоб ви розуміли. Засверлюються до стіни крючочки і ці підхвати на крючки чіпляються. І потім за допомогою підхватів ми розширяємо вікно, ну, гарніше виходить, коротше. Кольора у нас цей дизайн можна зробити, наприклад, ось такий от варіант. Можна зробити чорно-білий варіант. В кого там яка кухня, в принципі, можна ось такий от є бузок. Бузок з бузковий зеленим, теж буде класно. Також є ось щось такий сіренький. З кавою, аналогічно можна зробити і з кавою. Тобто різні фасончики. У нас є ще й темніший бузковий, там запитували мене. От в кого, наприклад, в бордових тонах кухня, там в зелених, можна і з цим варіантом, теж буде класно виглядати. Тому звертайтесь, хто собі захоче, відіш'ємо і вам по вашим розмірам, вашу висоту, вашу ширину. На все добре, ставимо лайки. До побачення!